Есть.
Що за колесико это?
Що за колесико?
Давай подивимося, може, регулятор обертів?
Та ні.
А що за колесико, реально? Стрілочка туди-сюди. І. Короче, щось китайці.
Не бачу, а візьми тут, типу, може, це щось воно. А може, стоп знімає, ні?
Да ні. Та ні, нічого не знімаю.
О, диви, не працює взагалі.
Коли стоп. Та ні, працює, я так закинув.
Ні? Да?
Ну, правильно. Слухай, придеться інструкцію читати. Реально, поки що не вияснено, що в місту такого немає. Ну і пилочка, диви, яка різниця, да, ти кажеш, за що 500 гривень доплачувати? Ну, вибач мені, який тут моторчик і який тут. Це вже, ну, не вже одною рукою вже так собі.
Ну, вона 300 важить.
О, да, так собі не одною рукою працювати насправді. Це да. І то вже важкувато, знаєш, ну тако більш двома ручками, руками. От, але це і можна. Тоді раз там веточки, гілячки, там деревцятка, дерев'ячки. 1900, 2400. ВВ ТВ, яка подобається, без передоплати, відправляю по всій Україні. Магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.